Добрий день! Починаємо урок навчання грамоти читання. Сьогодні ми з вами вивчимо, пробачте, велику букву Ц. Будемо читати слова, речення, текст з вивченими літерами. Відкриваємо зараз букварики на сторінці 40. Розгляньте малюночок і дайте відповіді на мої запитання. Що зображено на цьому малюнку? Де проходить дорога? Так, дорога проходить біля села. І тепер прочитайте, як називається це село? Царівка. Які ще назви сіл вам відомі? З якої букви треба писати назву села? В яких випадках вживають ще велику літеру? Отже, щоб написати назву цього села, нам треба навчитися друкувати велику букву Ц. Давайте розглянемо її. Велика буква Ц від маленької відрізняється розміром. А писати ми будемо так. Спочатку пишемо вертикальну лінію по лівій стороні двох клітинок, потім вертикальну лінію по правій стороні двох клітинок, горизонтальну лінію, яка трішечки заходить на наступні клітинки, і вниз невеличка пряма лінія вертикальна. І так, в зошитах друкуємо велику букву С 5-6 разів. І декілька слів надрукуємо. Прочитайте перше слово. Що воно позначає? Так, це назва села, про яке ми тільки що з вами говорили. Друкуємо два рази назву цього села. Тепер подивіться на другий рядочок і прочитайте слова, записані на другому рядочку. А що вони позначають? Так, вони позначають прізвище. Друкуємо по два рази кожне слово.
Зараз трішечки відпочиньте, виконайте ці вправи, які показує котик, і продовжуємо дивитися відео. Читалочка запропонувала вам таке завдання. Прочитайте, будь ласка, склади у табличці. Який склад ви читаєте м'яко і чому? Тепер прочитаємо слова, що надруковані з великої літери Ц. Прочитайте і скажіть, що позначають слова в першому стовпчику. Так, що позначають слова другого стовпчика? І так, в першому стовпчику це назви сіл, а в другому це прізвища. Ну, а тепер переходимо до стовпчиків внизу. Прочитайте, будь ласка, спочатку по стовпчиках, потім по рядочках. Виберіть одне із цих слів, які ви прочитали, і придумайте, складіть речення з цим словом. А чи знаєте ви, що означає слово цвіркун? Це що це? Комаха. <clears throat> Трішечки розкажу вам про цвіркуна. Існує понад 900 видів цвіркунів, які живуть у всьому світі. Цвіркуни є символом удачі. Жителі Китаю в минулому тримали цвіркунів як хатніх улюбленців. Цвіркуни можуть бути чорного, червоного, коричневого або зеленого кольору. Хоча у цвіркунів є крила, вони не літають, можуть стрибати або переміщуватися на короткій відстані. Цвіркуни живуть недовго. У дикій природі вони можуть прожити близько року. Наступне завдання. Прочитайте речення.
Добре, молодці. Так, що таке цегла, всі знають? Цемент. Так. Добре. А зараз повертаємося до наших зошитів. І зараз буде слуховий диктант. Слухаємо уважно слова. Друкуємо тільки першу літеру. Цокає, Цаплієнко, цвітуть, Цеголко, Кравчук, доріжка, робота, буквар, яворів, відомий, Богдан і останнє цвіркун. Якщо ви не встигли, перегляньте ще раз. Ну і давайте перевіримо. Якщо всі букви ви надрукували правильно, так як у мене, намалюйте смайлик з посмішкою в зошиті. Прочитайте речення і поясніть, що в цих реченнях не так. І виправте помилки. Що треба зробити? Ну так, поміняти місцями, тому що синиця – це пташка. Вона не може дозрівати, да, на грядці. Отже, міняємо синиця на суниця, а суниця на синиця. Прочитайте тепер речення, чи правильно ми виправили.
А зараз я пропоную вам змінити слова за зразком. Багато – це пальці, а один – це палець. Молодці. Багато – це молодці, а один – молодець. Багато – це місяці, а один – так, місяць. Прапорці – це багато, а один – і це правильно прапорець. Молодці. Ну, а тепер попрацюємо над текстом. Пригадайте, як ми працюємо. Я буду читати, ви за буквариком стежите за мною і намагаєтесь встигнути пошепки читати. У цьому році наші сусіди будували будинок. Машина підвозила цемент, цеглу, цвяхи. Взялися вибирати місце для криниці. На ділянці росла верба. Там і криницю викопали. Бо в народі кажуть, де вербиця, там смачна водиця. Будівництво тривало ціле літо. Спочатку заклали з цементу міцний підмурок. За 2 місяці вимурували з цегли стіни. Потім звели дах, поставили вікна і двері. Спостерігати за будівництвом дуже цікаво. Як ви зрозуміли вислів, де вербиця, там смачна водиця? Дивимось на малюночок і відповідаємо на запитання. Де зводили будинок? У місті чи селі? Які будівельні матеріали привозила машина? А як люди вибирали місце для криниці? Знайдіть і прочитайте, у якій послідовності зводили будинок. Що спочатку робили, що потім. І скажіть, хто спостерігав за будівництвом.
Прочитайте цей текст ще раз. І так, яку ми букву вивчали на уроці? Навіщо потрібно вміти друкувати велику букву? Пригадайте, які слова ми сьогодні з вами вивчили, які пишуться з великої літери Ц. І оцініть свою роботу на уроці. На сьогодні все. До побачення.